Мир вам, брати і сестри! Мені дуже приємно в цей предвечірній час бути у вас на зібранні і дійсно слухати Слово Боже, ділитися Словом Божим, служити один одному, служачи нашому Богу. Бо на це ми покликані. І яка велика милість Божа, що Він покликав нас, поган або язичника, каже, для того, щоб прославляли ми Бога. І тому ми чули слово «не гордися, но бойся». І як важливо, брати і сестри, боятися Господа, мати страх, тому що Слово Боже каже в сто десятому псалмі, начало мудрості – це є страх Божий. І ми чули, переді мною брат говорив про те, що наша віра, вона подається на випробування. Життя християнина кожного, воно випробовує, випробовується. І як важливо в житті не потеряти надію. Надію на ті обітниці, які Господь залишив нам у Слові Божому. І Господь говорив через пророка Ієремію, це сімнадцятий розділ, із сьомого віршика і восьмого я буду читати, де він говорить ті, яка та благословенна людина, яка надіється на Бога. І по правді, я думаю, читаючи новий заповіт, читаючи про те, що дійсно, який характер має віруюча людина в надії. І дійсно, я зачитую Єремії сімнадцятий розділ із сьомого віршика, говорить такі слова. «Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія Його». І каже, і він, і він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плод. Друзі, дорогі брати і сестри, це обітниці, які були дані народу ізраїльському, щоби народ Божий той, якого Господь ізбрав собі для себе, щоб показати його світлом, щоб інші люди і погана та вони взнали Бога Ізраїлєвого. Але прийшов час благодаті Божої, коли прийшов Спаситель Ісус Христос, і Він відкрив нам ще більше і більше. І тому каже Слово Боже, благословенна та людина. Благословенна. Друзі, і це благословення, яке було на людях Старого Заповіту, воно перейшло і на людей Нового Заповіту, які в надії, які приносять випробування, але надію не загублять. Вони вірять ті обітниці, вони вірять і достигають досконалості. І я хотів дійсно сьогоднішній день читати про ті обітниці, які в Слові Божому. І друге місце Священного Писання я буду читати із першого соборного послання апостола Петра, із третього віршика, де він каже такі слова. Перше Петра, третій віршик. Він каже про ту надію. Благословенний Бог, він каже, і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милостю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Брати і сестри, ми бачимо, що Слово Боже нам говорить те, що ми маємо живу надію. І це Слово Боже нас, язичнику, відродило. І ми маємо це уповання, ми маємо цю надію, ми маємо надію на ті обітниці, які Господь обіщав нам. А це обітниця, де Іоанн колись писав і говорив: дітоньки, це я написав вам, щоб ви знали, що віруя в нього, ви маєте життя вічне. Слава нашому Богу! Вірує в Нього, вірує в Спасителя Ісуса Христа, маючи цю живу надію. І ми, брати і сестри, хоч і проходимо якесь випробування, і буває воно, як ми чули, нерадісне, але воно приносить щось хороше, добре, коли ми здаємося в надії. Ісаїя говорив, каже, і молоді люди падають, вони втомляються, втомляються. І ми знаходимося в цьому тілі, коли ми втомляємося, дійсно, ожидаючи обітування Божі. І коли дійсно ми переносимо ті випробування, буває і важкими, але Слово Боже каже, що сверхсили нікому не дається. Але при тому Він дасть силу, щоб ми могли перенести, ми могли пройти, але щоб не потеряли надію. Тому апостол Павло, коли закінчив тринадцятий розділ першого послання к Коринфянам, він сказав, а тепер перебувають ці три: віра, надія і любов. І це три, брати і сестри, які ведуть нас до досконалості, до буття, до життя вічного. Вони веде віра, надія, а любов, вона піде і далі. Там, коли буде пришестя Ісуса Христа, коли дійсно Він візьме свою церкву, Віри вже там не потрібно буде, бо ми видимо Його, як Він є. І Він ізмірне це наше тлінне тіло, яке буде сообразно славному тілі Ісуса Христа. Там уже не буде цих пожадливостей, там уже не буде випробування, тому що ми получимо нове тіло. І тому нехай бо дійсно ця надія жива, вона супроводжувала нас. І ми сміло йшли тою дорогою, яку проклав Ісус Христос. Він казав: я двері вівцям. Хто війде тою дверю, той спасеться. Брати і сестри, як важливо держатися Ісуса Христа, входити тою дверю. І я хотів далі говорити дійсно про ту надію. І апостол Петро, також в тринадцятому віршику цього першого розділу, він говорить: тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Брати і сестри, апостол Петро, він просить нас, і це послання достигло нас. Чому каже, що ми підперезали чресла нашого розума, щоб ми були трезві, ми були обізнані в Слові Божому, в обітницях Господніх, щоб ми дійсно не терялися в чомусь цьому, але були тверезі, каже, майте досконалу надію на благодать. Брати і сестри, як важливо держатися благодаті Божої. Апостол Павло, він попереджував, що якщо її не триматися благодаті, можна лишитися благодаті. І тому каже, коли стоїш, дивися, що не впав. Коли ти одітий, дивися, що тебе не став нагий, тому що є ворог, диявол, який спокушає нас, як ми чули. І як важливо, щоб дійсно остатися одітим і стояти твердо в надії, в вірі і любові. І тому ми видимо, що Слово Боже закликає нас, щоб ми мали живу і досконалу надію, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. І тому Ісус Христос сказав: прибудьте в мені, а я в вас.
Тому що без мене, каже, не можете робити нічого. І як важливо, брати і сестри, щоб перебувати в Ісусі Христі, і Його святе Слово Божественне перебувало в нас. Я буду читати далі, де це написано у першому посланні Солунян, п'ятому розділі, де апостол Павло, він теж говорить про цю велику надію, надію, яку має християнин. П'ятий розділ восьмого віршика, де говорить таке слово. Коли ж хто, Солунян, п'ятий розділ із восьмого віршика. А ми, що належимо дневі, ми діти світа, діти дня, де апостол Павло каже, а ми, що належимо дневі, будемо, опять Слово Боже закликає нас до трезвості, будьмо тверезі і, як я напоминав вже, зодягнуті, зодягнувшись броню віри, шльом любові та в шолом надії спасіння. І тому, брати і сестри, Слово Боже каже дійсно, що ми ті, які маємо живу надію, які закликає до досконалої, ми мали, перебували у тверезі, ми були одягнуті в броню віри і любові і в шолом надії спасіння. І він говорить про ті обітниці, які Господь обіщав, бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Слава Богу! Він оприділив нас не на гнів, але щоб ми отримали спасіння Господом Ісусом Христом. Але ми повинні бути одіті, ми повинні стояти в твердій вірі, ми повинні жити надією. І друге, третє місце Писання я читаю, яке записано про ту тверду надію, яке записано в посланні до євреїв, де апостол, як кажуть, є е, автор цього послання, апостол Павло, і він говорить такі слова, де євреїв, шостий розділ, шостий розділ із сімнадцятого віршика, говорить такі слова. Щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну. Ми, хто прибіг Прийняли надію, що лежить перед нами, що вони для душі, як та котвиця міцна та безопасна, або, як в руському переводі, як той якор. Ми маємо ту тверду, міцну надію, як той якор, як та котва. Ми знаємо, які бувають великі шторми, але кораблі опускають якор, він погружається на іл або на що там за шкали, і воно, які би великі бурі не були, які би шторми не були, і той якор тримає. І тому, брати і сестри, каже, щоб вони, що вони для душі, як котвиця міцна та безпечна, що ж до середини входить за заслону. Така в нас повинна бути тверда надія на нашого Господа. І тому нехай дійсно Господь у цій надії нас благословить. Ми маємо ту надію добру, надію добру, де апостол Павло у восьмому розділі послання до римлянам, він говорить такі слова, восьмий розділ послання римлянам, двадцять четвертий віршик. Надією ми спаслись. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому б того й надіятися? Брати і сестри, по правді, ми маємо надію, ми не бачимо ще того будущого, але ми віримо, ми надіємося, що ми це все, оці обітниці, це спасіння ми побачимо. І каже, надією ми спаслися. Ми спаслися, брати і сестри, але ми ще на дорозі до того спасіння, до того царства, яке прийде. І тому важливо мати живу надію, тверду надію, досконалу надію, надію мати, як та котва, як той якор, тверду. І тому нехай би дійсно Господь укріпив нас, утвердив нам. І тому Слово Боже ще каже в посланні Тита про цю надію, де я хотів ще напомнити, і ми будемо молитися, ми будемо дякувати нашому Богу, що Він залишив нам цю тверду надію. Послання Тита два, одинадцять, чотирнадцять.
де апостол Павло говорить такі слова два, одинадцять, чотирнадцять. Каже, бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб відцуравшись, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці, чекали блаженної надії на з'явлення слави великого Бога, Спасителя нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоби нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах. Брати і сестри, ми бачимо, що дійсно з'явилась для нас Божа благодать, яка спасає всіх, коли ми остаємося в надії, в вірі і живемо в любові. І тому видимо, що дійсно ця благодать, вона навчає, щоб ми відцурались усякої безбожності і світських пожадливостей, але жили помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. І ми на дорозі, ми чекаємо, брати і сестри, тих обітниць. І тому ми потребуємо у Бога тої мудрості, тої сили, щоб по правді пройти в вірі, жити надією і остатися вірними Йому. Тому що ми бачимо, що дійсно Слово, Слово Боже нас попереджає, що ми дивилися, щоб хто з нас не лишився благодаті Божої. І це за цю благодать Божу, за Боже спасіння, за Боже милосердя, за те, що ми можемо ще сьогодні один одного підтримувати. Слово Боже каже, доколі можна говорити нині, ми навчали один одного кожен день. Кожен день. І ми дякуємо Богу за цей час предвечір'ї. Дякуємо Богу, що по милості Божій ми можемо збиратися і удосконалюватися. Тому нехай Господь благословить нас всіх на цьому місці і нехай буде Він прославлений. Амінь.